Подивіться, яка краса у нас тут. І сонце світить, і жовна зелена сіла не десь в гущині, де неможливо зняти. На сухе, на сухе велике дерево. Це дуб такий дуже кремезний. Мер. І от собі сидить, знімай, все видно, всю красу. Чудовий, прекрасний птах. Шукає собі поживу на мертвих і хворих деревах, під корою якихось личинок, комах. Ой, моя ж ти красуня. І голос же ж такий приємний. Дуже файний. Ой. Жовна зелена. Сьогодні у нас тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це Вроцлавський парк на Козанові. Гарний птах ще й покрутився, і голос показав з усіх боків. Дякую тобі. Підемо далі. Не відпускає. Сидить гарненько. Але треба йти далі. Там зозулі у нас, вивільги. Хочеться теж їх гарно зняти. Може, пощастить сьогодні.